Пустилися тіні вечірні, в саду тишина, навіть стихло листків шелестіння, а в духовному світі війна. Піднялася вся сила рушійна, у цю ніч заворушився ад, щоб не збулося людства спасіння, що Христос віступився назад. Чувся стогін, неслася молитва. А Ісус до землі припадав, це не просто війна, смертна битва під, під із каплями крові стікав, чорна постать і в сутінках ночі зрадник Юда Христа цілував. Той, хто бачив Його світлі очі, За дешевий срібняк продавав, І приторій, там суд і знущання. Там терновий вінець крові слід, там свисти батога аж до рання, багряниця, і смертний похід, і Голгофа, ридання Марії, ржаві цвяхи, і стук молотка, учні в страху. Пропала надія, палачі розіп'яли Христа. Лиш Ісус у майбутнє дивився, із хреста, хоч і кров'ю, стікав. Бачив він, що маяк засвітився, що суперник цю битву програв. Задрижала гора, потемніло, гуркіт грому котився здаля. Новий день на порозі виднівся, кров святу допивала земля. Це за мене і тебе заплата. Святе небо платило ціну. Кров невинна Ісуса пролита, за гріхи з нас змивала вину. Щоб прокласти до неба дорогу, виграв битву Ісус, переміг, щоб кожен на свою Голгофу піднятися з Христом своїм міг. Пам'ятаймо страждання і муки, що терпів наш Христос без вини, пам'ятаймо цю кров в ранах руки, на землі їм немає ціни. Слава Богу!